Щось мене потягнуло в епоху 70-х, 80-х. Не знаю, як вам взагалі така архітектура подобається чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Доброго вам здоров'я, шановні! 15 травня преподобного Пахомія Великого. А ще сьогодні середа Фоми або Громниці. Ще цей день називають суха середа. Цього дня віряни згадують померлих, проводячи в храмах заупокійні богослужіння. Існувало повір'я, що будь-яка праця на землі в цей день може спричинити за собою лихо та поганий урожай. Але сьогодні ще й Пахомія Теплого день. І це, за народними традиціями, оптимальний день, щоб садити кавуни, дині та огірки. В Україні сіють, садять кавуни, дині та огірки на Пахомія Теплого, так говорять старовинні джерела. До сходу сонця ще сьогодні зрізують березові галузки для лікування різних хвороб. І ще кажуть в українському народові: на святого Пахомія колосся як лелія. В деяких регіонах нашої країни вважали навпаки, що на Пахомія можна сіяти тільки пшеницю, а все інше не можна, бо врожай загине. З цього відео ми з вами дізнаємося справжні стародавні українські звичаї, традиції, вірування та обряди. Все, що зберігалося протягом століть, віків і дійшло до наших днів. Таким чином, те, що ми зараз з вами вивчаємо для того, щоб передати прийдешнім поколінням від наших прапрапрабабусь. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, бо воно буде дуже цікавим. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, так ви допоможете відео просунутися далі. Таким чином більше українців дізнаються про наші традиції, рідні українські. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити українською мовою про справжні українські традиції. Слава Господу нашому, слава Україні, і я починаю.
То вони красиві, але вони ніяк не пахнуть. На жаль.
Відповідно до церковних обрядів, Громницька середа, яка припадає на четвертий день Фоминого тижня, є днем пам'яті за померлими. Цей день, що слідує за Радуницею, відомий також як проводи чи гробки. І це час, коли вшановуються душі покійних. Безліч стародавніх традицій дійшло до наших днів щодо Громницької середи. В цей день, так само як і в попередній вівторок, люди згадують померлих. В храмах відправляють заупокійні богослужіння, а родичі навідують могилки. На кладовище приносять благословенні паски та крашенки, не забувають запалити свічки та помолитися за душі померлих. Що не можна робити на громниці? На громницю існує вірування, що посіви будуть невдалими, тому цього дня утримуються від сівби, аби не залишитися без врожаю. Через це день також відомий як суха середа.
Неповага до жінок та конфлікти з ними сьогодні вважаються особливо гріховними. Також не радять вирушати в подорожі сьогодні чи здійснювати значні покупки наші прапрапрабабусі. Варто сьогодні уникати шуму, проте не слід занурюватися і у смуток. Важливо не висловлювати негатив в адресу померлих, а замість цього згадувати все добре, що вони залишили після себе. 15 травня ще відзначається народне свято Пахомій Теплий. У цей день Православна церква шанує пам'ять преподобного Пахомія Великого, він родом з Єгипту. Свято названо теплим, адже саме з цієї дати розпочинаються теплі літні дні. Преподобний Пахомій, який жив у III столітті в єгипетській Фіваїді, в родині язичників, був вихований і освічений, що зробило його розважливим, чесним і доброзичливим. Під час служби в армії він зустрів християн, які відкрили йому християнські заповіді, включаючи любов до ближнього. Це спонукало молодого воїна прийняти християнство і прийти до хрещення. Завершивши службу, він відправився в пустелю і став послідовником пустельника Паламона. Після 10 років чернечих подвигів Пахомій заснував монастир біля селища Тевенісі за божественним натхненням. Після смерті Паламона Пахомію був відкритий ангелом статут чернечого життя. Ченці, які приходили в монастир, залишалися там, захоплені його самовідданістю і добротою до інших. З часом бажаючих жити під керівництвом Пахомія ставало все більше, тому було зведено ще 7 монастирів. Коли в регіоні спалахнула епідемія, від якої постраждав і сам святий, його вірний учень Федір доглядав його до останнього подиху і поховав біля гори. Пахомій відійшов у вічність близько 348 року. Тож, що ж це за день Пахомія Теплого, як його святкували наші пращури, що вони робили в цей день, які були традиції цього дня і взагалі, яка в нього характеристика? Сьогоднішній день вимагає від нас відкласти важливі завдання, навіть якщо вони були заплановані наперед. Швидше за все, їх реалізація сьогодні не вдасться, тому краще перенести їх на більш підходящий момент. Навіть дрібні справи можуть стати причиною стресу, тому рекомендується відтермінувати їх на інший час, адже неможливо встигнути зробити все і відразу. Будьте обережні з фінансами, які опиняться під вашим контролем. Існує ризик витратити більше, ніж було заплановано, що може зашкодити вашому бюджету. Ви можете відчувати вранці лінь і байдужість, і в такому стані вам не захочеться нічого робити. Не варто змушувати себе до роботи, адже навіть побутові обов'язки можуть почекати. Краще уникнути візиту до перукаря сьогодні, оскільки результат може не виправдати ваших сподівань і змінити зовнішність не так, як ви очікували, і ви можете про це пошкодувати. Цей день також не найкращий для фінансових угод, особливо якщо ви плануєте інвестувати значні суми грошей. Існує велика ймовірність, що інвестиція не виправдає себе, і ви ризикуєте втратити вкладені кошти.
Сьогоднішні сни відкриють перед вами головну перепону на шляху до вашої мрії. Як її долати, знайдіть відповідь самі. Не варто братися за важливі професійні завдання сьогодні, адже їх успішне завершення малоймовірне. Краще зосередьтеся на організації ваших документів, як паперових, так і цифрових. Цей день сприятливий для духовного очищення. Спробуйте об'єктивно оцінити свої дії, визнати помилки та зробити правильні висновки. Утримайтеся від втручання в приватне життя інших, особливо без запрошення. Ваше втручання може мати неприємні наслідки і відбити бажання займатися чужими проблемами. Незалежно від сьогоднішніх занять, слухайте свій внутрішній голос. Поради інших мають бути лише рекомендаціями, а не обов'язковими до виконання. Що не можна робити на Пахомія Теплого? На вшанування пам'яті Пахомія Великого, єгипетського монаха, православні віряни зосереджуються 15 травня, тобто сьогодні. Цей день в народі відомий як Пахом Теплий. Традиційно в цей час сіють лише пшеницю, адже існує вірування, що посів інших культур призведе до загибелі врожаю. Вважається, що бруд та безлад у домі на Пахома передвіщають фінансові негаразди. Давня прикмета, що передавалася з покоління в покоління, говорить, що залишені крихти на столі чи підлозі 15 травня віщують бідність та голод в домі. Також існує повір'я, що в цей день не варто приймати гроші від інших осіб, щоб уникнути чужих проблем. У сучасному світі цьому легко зарадити, використовуючи безготівкові платежі. Наші предки вірили, що розповідати про свої плани в цей день може призвести до їх нездійснення, тому вони воліли тримати свої ідеї при собі. В полудень сьогодні робота на землі не рекомендується, адже вважається, що вона не принесе ніякої користі. Ще сьогодні не слід пересипати насіння з руки в руку, оскільки існує таке вірування, що насіння це не взійде. Полювання чи стрілянина по птахам сьогодні вважається недоречною. Також заборонено дивитися на власне відображення у воді в цей день. Категорично сьогодні не рекомендується сваритися та вступати у конфлікти. А ще в цей день не варто брати в руки гроші інших людей, щоб уникнути необхідності повертати чужі борги. Незаміжнім дівчатам не слід ділитися з подругами своїми любовними намірами, щоб не зірвати їх здійснення. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Я нагадую, що перехідні свята вважаються більш пріоритетними, ніж ті свята, які йдуть традиційно по календарю, день в день. Через те традиції сухої середи на Фоминому тижні являються більш значущими, тобто їх треба притримуватися в першу чергу. А вже ті традиції, що стосуються Пахомія Теплого, якщо вони не конфліктують з традиціями середи на Фоминому тижні, тоді тільки ми можемо до них прислухатися, скажімо так. Все, я дуже дякую вам сьогодні за перегляд цього відео. Завтра буде новий день, обов'язково зустрінемося тут на цьому каналі. Я бажаю вам здоров'я, слава Україні і до зустрічі!